Спокій – це не тиша навколо, це тиша всередині. Той ніжний, теплий стан, до якого ми всі час від часу повертаємось. І хоча життя може бути гучним, насиченим, неспокійним, спокій завжди залишається десь у глибині, наче прихована кімната в нашій душі, двері до якої іноді важко знайти, але вона завжди там. Ми так часто живемо у напрузі, думаємо про завтра, тримаємо на собі занадто багато. Поспішаємо, намагаємось усе встигнути, усе зрозуміти, усе контролювати. І в якийсь момент стає так багато шуму, що ми перестаємо чути себе, перестаємо відчувати, де наше так, а де ні, де наші межі, а де чужі очікування. Спокій приходить тоді, коли ми зупиняємося, хоч би на хвилину, хоч би на один подих, бо саме у паузі народжується ясність. Саме у зупинці повертається відчуття себе. Спокій – це не слабкість, це сила, яка не потребує доказів, це твердість, яка не кричить, це м'якість, яка має коріння. Коли ти дозволяєш собі заспокоїтись, ти перестаєш боротися з життям. Ти перестаєш напружено тягнути те, що давно просить відпустити. І тоді світ ніби повертається на свої місця. Все стає трохи зрозумілішим, трохи світлішим, трохи ближчим. Спокій – це коли ти знаєш, те, що справді твоє, залишиться. Те, що має піти, піде. А ти зможеш пройти через будь-який стан, бо у тобі є опора, яка не залежить від зовнішніх обставин. Спробуй зараз зробити глибокий один вдих і повільний видих. Відчуй, як плечі ніби стають легшими, як повітря входить в грудну клітку і торкається серця, як розум трохи стихає, і тієї миті немає ні вчора, ні завтра, є тільки ти і твій подих. Це і є спокій.
Простий, непідробний, той, що повертає тебе до себе. Спокій можна навчитися знаходити знову і знову, не чекаючи ідеальних умов, не чекаючи, поки минуть усі проблеми. Спокій – це те, що ти створюєш всередині, коли вибираєш бути тут, зараз, у цьому моменті. І що частіше ти повертаєшся до цього стану, то легше стає жити. Бо коли всередині є спокій, то навіть у найбурхливіші дні ти маєш свій внутрішній берег, місце, де можна сховатися, перепочити, згадати свою силу і знову піти далі. Сьогодні дозволь собі хоча б кілька хвилин спокою, послухати себе, відчути, що світ не вимагає від тебе бути кимось іншим. Він лише просить: будь, будь у цій миті, будь у своєму диханні, будь у своєму серці. Бо коли у тобі є спокій, усе інше поступово знаходить своє місце.